Сорочки байкові, чоловічі, тільки чоловічі, десять кілограмів, ціною дві тисячі шістсот гривень. Це у нас буде перший сорт. Так, почнемо з ось такої сорочки в клітинку, оранжева з сірим, має один карманчик, розмір буде емочка, елічка, емочка оверсайз, елічка буде якраз так само і то. Наступна буде ось така есочка в біло-чорну клітиночку. Далі у нас буде ось такенька красива, теж гарний великий розмір. Наступна у нас буде йти ось такенька. Так, ось такенька в клітинку синю з білим. Наступна буде тут також дуже цікава така клітиночка, тут багато кольорів, такі переливаються. Гарний такий емочка буде на тут розмір. Наступна красивезна, ось така зелена. Такий відтіночок зеленого, присутній карманчик з боку. Далі у нас буде ось така червона, в чорний квадратик, це нам просто база всіх сорочок. Я думаю, така сорочка була прям в кожного. Наступна дуже приємна, така до тіла, велюр, іде емочка, має один карманчик з боку. Далі у нас буде йти ось така сорочечка. Наступна буде йти ось такенька. Так, ось такенька, іде така коралова. Наступна дуже гарнезна, у нас буде ось така, е, такий світлий коричневий колір. М розмір буде йти ось така. Далі у нас буде йти червона з чорним, це у нас буде есочка. Також тут йдуть всі можливі розміри від есочки до кількох іксів елічка. Далі будемо дивитись. О, ця класно, погляньте, ніби йде пальто. Розмір тут буде носити есочка. Тому, як бачите, у мене там ще залишилося сорочечки, декілька штучок. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram, або ж залишити свій коментар нам під відео.